Йобані нахуй.
Ти несеш добро.
На зйомку нахуй, блядь. Єбали мене, блядь. Мене йобані, блядь.
Нарешті, бля, дробовик нахуй. І син шлюхи. 30. Ну цей перескак, бля, паркуресін дауна. Міша, ти відкривай, який пішов.
Один є, один, один. Бляха, одного мекнув. Він свого.
Все, я цю партію, блядь, дублівен не зроблю, причина, блядь, коли вже піду убирати.
Блядь, золото, блядь. Новим роком нахуй.
Хай підяру мені.
Следующий. Коронку студію нахуй.
Блін, я де з'явився? Де ви є? О, з другого боку.
Пасі.
Тут типи бочку хиляють.
Цей тип все розбив, паун.
О, вам дали. Ось там був. Де моя коронка, мазафаки? Ой.
А то це де тукану сідав 120.
Як хто добив бідив, блядь. Гра нахуй.
Блядь. Та що з цим батутом?
Як я мурував, блядь, я мурував, сука ти, блядь.
Єбать.
Я мурувала, блядь.
А ця мумія сі рухає чи ні, блядь?
Не дуже. Угу. У вас там на квадратний метр трохи, блядь, завалом. Нокнув воздусі.
Єбать. Дивіться, що там, блядь.
А, блядь, я ти муруєшся, йобаний в рот.
За Сірія, блядь.
Що це нахуй?
Добре, добре, що в тебе є та.
Є дробовик.
Ну то було та схиляти.
Ебало.
Сотку. 60. Нок.
Тут всі одного хиляти хочуть. Я ресаюся. Ну він не здохне нині, блін.
Нокнув! Троє мертвих!
Ні, здох.
Раса є! Міша, їбаш ти його.
Я лечу.
Я теж, блядь, це зараз буде Аллах Сурія Башар.
А, я вже збоку мені накидала. Друга команда там є. Курва ти.
А я, бля, на саму, сука, цій мумії бані заставлю, блядь.
Воу-воу-воу. Це тут сюди ліпше не пхатися, там вже є.
Все, потом мурувати не можна, блядь.
А мені похуй, я смертник.
Курва.
Ох!
Ти гном, блядь.
Опа, а там є щось нормальне.
Снайпа береш?
Ромку.
Я нічого не буду снайпувати, береш?
Та бери снайпу похуй.
Тут уже одні сйобують.
Ну, їбаний, блядь.
Є дробовик, вже заїб. Сотку дав. Я не знаю, це, бля, як...
Ну, я просто зараз злиюся.
Що ти страус робиш, блядь? Не розумію, нахуй.
Треба так би ми віжили людей.
Він вже, блядь, 10 раз це робить.
О, я так віжую.
Я далі, бля, на цій мумії.
Це від мами, блядь. Ой, блядь.
Ну я не кинув імпульську, бо ці всі за мною прийшли. Дві патрони в автоматі, це просто було.
Нахуй. Блядь, що я не?
В'їбав цього Халка, блядь, червоного. Що ти, блядь, черт єбаний.
На де дробовики подівались?
Опа, десант.
Ну, тут такий потек, але не буде.
Далі цей Кратос, блядь, Халк червоний, блядь. Там я ні хп.
Роман, що там?
Сальник.
Да.
Фулбокс. Єбать, я цього в'їбав як собаку, нахуй. Ні, я не зафіл.
Це ці від ти прийшли, Ром?
Угу.
Де вони є? Десь там ззаді.
А ресурси є, блядь, все решта похуй.
Ну, окно. У вас там тепер чи що?
Та десь є ззаді ці, що нас колотили.
А тут тих забудову.
У мене є лот. Зараз я їм, бля, їх поколочу, нахуй.
Така хуйня і така хуйня.
Маю.
Дивіться кілька аеродропів, пішли тіма відберем, бо цей ще син шліпі не заслуговує.
Треба щось для команди робити, аби лут мати файний.
Угу.
Кожному по аеродроп. Ти ж він сам даун. Міша, забирай тебе.
Угу.
А мій, сука, такий аеродроп поносний, бля.
Кого буде снайпа кричить, блядь.
Це що, йоу!
Мама твоя бачила.
Ебать, привет, нахуй.
Я тебе не цей, мама.
Нічого тут нема. Снайпа нема, коротше.
Поняла, блядь.
Де тут кипиш?
Ебать, нема ніхуя, блядь.
Зараз буду скакати, скакати, нікого не вижу, але з'їм.
А, єбать, нокну.
Епічний, епічний, епічний тут.
Забирайте.
Скажи, що там снайпа є, блядь.
Та він далеко. <laughs>
А, блядь.
Ви далеко, тим більше.
А там може лежати золото помпа.
Є тут, пішли цим атласу. Вже коло мене, блядь.
Бот, блядь. Аллах Акбар. Підіймайте.
Коло мене.
Єбать, нахуй,
Капець їх тут є.
я єбу, нахуй. Я на не раданути ніхуя, блядь.
Добре, що ця мумія десь знайшла, собі гроб ти сидить, бля, на місці. Ебать, це поки сі наведе війна вже, блядь, минула 20 раз, нахуй, блядь. Континенти сі здвинули, блядь.
Де нахуй на це дивитися?
Чо він? Я хуєю.
Ну що тобі ж?
Я заберу то ящик, це пиздець розробили. Не заберу вже.
Що, білий? Все, нема ресів, мені вафлі.
О, мамон зелений, бля, замість
69 лише. Та цей патик навіть можна не брати. Він дає з помпи раз, а йому 69 лише. Набігли, блін. Накидали в шишку. Це стадо, дивіться, це стадо, забігають всі зараз в кубик.
Так?
Один є.
Так, двоє нокнув.
Другий є.
Виділи?
А ну, але їх всі четверо в одному кубику, диви.
Але не знаю, це налетіли, блядь, чайку, як ті шакали, блядь.
Угу. Я ж кажу, все на одну купу.
Який тім, блядь, бля, дота їбана, на.
Тут коти.
З чого він грає, блядь? З мусорки, з мікрохвильовки, блядь. Не, блядь, краще в камінчики йде грати, блядь. Краще виходити буде.
Воу. Інтернет пропав майже. Видів.
Коли ці муки, блядь, уже всі скінчені, нахуй, я не уявляю, блядь, скільки мов, блядь. І цей, блядь, рандом, нахуй.
Треба жити, блядь.
В теорії так.
Блядь. Я не це нахуй. Ой,
<laughs> Тут до гори ніяк, ніде в цьому. Тут є. Ага, ясно, тут я не був. Бляха, треба дробовика нормально. Це насос взагалі не влаштовує ні разу. Ліпше вже це.
Опа, тип. А та цей, блядь, шкварочок, блядь. О, тікай, блядь, до своєї мами мертвої, блядь, пес.
Виніс все майже.
Вирубав. Добий, сука.
Я виніс майже все йому. Що є? Інтернет? Не наше.
У мене по білдам.
Воно? А ну, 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 ну.
Ми
Блядь, 75 і ще по 57.
Добраніч, нахуй.
80? Добре. Не поняв. Ззаді є що?
70
Десь так якби ззаді мамонт.
Дайте до М-ки.
убив.
Тамо!
Пизда біла.
Це фіолетова помпа, це чудо-юдо, блядь.
Дайте до М-ки, бо пизда біла, блядь.
А що за хуй? Давай, дяри, блядь, пес.
Шеф, дай до М-ки.
До М-ки, на трохи маю. Наш забрав. Дай патрони. Дай... О, та не
А не ті, дурень, блядь. Не ті, не ті, не ті, блядь.
Блядь, а ракети маєш?
Не.
Дав, дав. О, здох якийсь мій. На, Роман. Блядь, наш.
Я забрав.
Вона і буде.
На ще раз. Десь здох десь.
Нок.
Тамо.
Але в них від цей. Каче.
Третій нок. Один. Один в три. Перший з помпи, другий з помпи, третій з мамонта. Це все в
Ракети маєш?
То.
Ти.
Конечно.
Ні, серйозно.
Маю, маю. Ебать я мага исполнитель, бля.
Ходи, ходи.
Фіолетова помпа, жовтий скар, але хуйовий. Є.
Блядь.
Дякую.
Один білий піздець.
Ну, треба майстер-клас, бля, показати, нахуй, цьому чертю, бля.
Куди тут сюди? Тут білі хуя йде, ну.
Давайте! Нокну.
Є. <laughs> Я йому бокову стіну збив.
Па, золото, блядь, ну.
Де решта? Решта вон.
Похлеє.
Завтра по кубики.
Ладно.
Всіх ти трьох. Один є, один знокнутий.
Та диво. <laughs> Четверта підряд.
<laughs>
Єбать цю партію довольний.